О, пуск по першому каналу! Пуск! Шкод! Зближення! Зближення підтримки! Ціль знищена! Є! Ціль знищена! Так, да, є, так! Да. Ціль знищена. Бачу, бачу, бачу! Вітання всім вільним людям! Це армія ТІВІ. Сьогодні ми завітали до 39-го зенітного ракетного полку і поспілкуємося з обслугою, що працює ЗРК ОСА. А саме ця модель модифікована Польщею. Чим саме вона відрізняється від старої радянської, вже дізнаємось далі. Польща змінила в цій машині камеру, Добавили... Нічний режим це дає нам змогу виявляти вночі і оцінювати безпілотник, uh -huh. що летить. Бо раніше вночі ми працювали тільки по відмітках. А в даний момент камера включилась, нічний режим включився, і ми точно бачимо, чи це Орлан, чи це шахід, чи це пташка. Ще змінили керування антенно пусковим пристроєм. Це є верхню конструкцію. джойстика. І тепер е, заступник начальника обслуги може, ви, так? Так, я. може керувати цілою машиною сам. З кабіни і, виходить. З кабіни, виходить, і по Азіму, то й по коту місця керує. Це дає нам змогу як швидше перевестись в готовність, так і швидше перевестись в готовність три. Змінений був ще шифратор з радянського на Польський. А, ну, і що і воно все. дає вам? Які, які У ну, нас переваги? трішки менше видно. Угу. Не, не багато, але є перевага в тому, що нас противник менше бачить. Віддає менше сигналу з антилески. З РЛСки, да. угу. менше, Менший сигнал відходить. Е, покажте нам своє робоче місце, відки взагалі керування проходить. Так. Це десь тут. Так, давайте я перший. Угу. А, і це саме цей джойстик, так, так? це оцей джойстик, що я говорив. Змінена камера на нічний режим. Це саме екран, який перед з камери передається все сюди. Тут в нас відображається кількість ракет, готовність машини до роботи. Тут в нас відображається, що ракета готова до пуску. Відображається, що ціль зайшла в зону ураження. А дане, а нижнє табло нам відображає після сходу ракети. Ракета зійшла, захватилась, війшла в лучі, катри підірвалася. Ну, машини відбувається з перевірки. Фаз, перевіряємо напругу, щоб все було стабільно. І запускаємо машину. Ну, ви знаєте, у нас тут велика кількість тумблерів. і я, е, я колись знімала, що все було німецькою мовою написано, і навіть командир екіпажу собі попідписував помастером, знаєте, щоб ну, в критичний момент це а тоді а було поляки попідписували. Ага, теж поляки підписали. Коли ви отримуєте от команду до бою, якби, що йде якась ціль, як починається ваша робота? Запускається машина, нам передають координати. Ось оце радар, який зверху крутиться, нам переносить все сюди точками. І ми цими точками, от нам дають азимут ціль, азимут 270, дальність 10. Ми собі, От це в нас дальність. Ми собі, от бачите? Ага. Це дальність 10. 270. Тут є ціль. Ми бачимо ціль, з'являється відмітка. Ми її беремо, включаємо камеру. Є азімут, дальність, тут місця, тут місця. Кут місця це висота. І доповідаємо, і розпізнаємо, що в нас за ціль. Включаємо бойову роботу, чекаємо, поки в нас засвітиться пуст готов. І тоді по команді начальника обслуги прокручуємо ключик, нажимаємо кнопку Пус. І відбувається пуст. Пус, кусну второму І, і так, відбувається пуск, сход ракети, загорається сход, захват, середній луч, пускний луч. Коли, ціль, коли ракета наближається до цілі, у нас загорається лампочка К-3. Це ціль знищена. знищена! — коли йде дощ, треба користуватися селекціями движучої цілі. Це нам дає змогу відсікти дощ, відсікти хмари і ми бачимо вкрати. Ми колись працювали в впливу. Пива була, було. летіли шахети. Три хвилин п'ять не могли взяти, включили директор піля цілі. ми взяли шахи гарненько, і ми його знищили. Сім завісла, Азимут зімоць 80 друга міста два. Лиження потрібно, знищена. Бувають моменти, що коли ми робимо пуск, ми бачимо, що ціль віддаляється, і ми не встигаємо це. Дальність 10, дальність 10 300 для машини це вже контрольна точка. Далі машина не може стріляти. Але в нас були моменти, коли ми робили пуски на 10 500 знищували на 11, на 12, на 12, 500, 12, 900 Було. Але цього робити не можна. Були критичні моменти, коли ця ціль дуже сильно заважала, і нам потрібно було її знищити. І ми виходили за межі комплексу. За період от у тваш вашої служби, екіпаж скільки всього цілей збив? 140. знищена сушка, обстріляно дві сушки, знищено два ударних безпілотника. Оріон, крилаті ракети, шахеди. Ну і розвідувальні типи там це тільки 140 цілей, що ну, знищено, що записано. А на початку війни ніхто не відео нічого не записував. Це просто ти собі ставив в блокноті галочку, що знищено, а, і все. Тобто ви якраз та людина, яка постійно здійснює спуски да, і збивається, да, да, да. які от відчуття взагалі, коли ви збиваєте, да, що ja, тут відбувається всередині? От Перші 10 знищень така адреналін, айфорія, була. ну, було. а в даний момент ну, більше 160 пусків, 140 знищення. Але все рівно, напевно, кожна знищена да, цін, це да, та, кайф. Так, це такий кайф, так. Зниження потрібно. Слухайте, а от як росіяни взагалі діють? Буває таке, типу, що вони там от прощупують наше ППО, десь на якусь. Дуже багато фейкових цілей, тобто РЕП грається. Дуже багато відміток з'являється на індикаторі виявлення. Щоб збити вас Так, так, так. Але ж теж, коли реб грається, ціль на місці стоїть. Вона буде, типу, сама отметка, але ціль буде на місці стояти. А коли, наприклад, утече хід скорость велика, і за ним уставляється відмітка, типу, що він рухається по азіму то або наближати, і так ви відрізняєте, якби, так, яка справжня так, ціль, яка фейкова. Зараз в більшості допомагає ТОВ, появився типу, в цих полячок. Краще показує ціль ніж стояли ну, тіпа, раніше в цій радіанській. Треба цілі, ціль знищена. Були тільки моменти такі, що вони запустять одного розвідника. Ми його зіб'ємо, за ним прилетить два. Ми їх зіб'ємо прилетять ще. Вони до хитрощів сильних не вдаються, але виснажувати люблять певно. Дивіться, робоче місце оператора. Оператор відповідає, щоб взяти ціль по дальність. Робоче місце старшого оператора. Він відповідає за настройку антени і виявити ціль е на іко, інтегратор з другого огляду. Місце старш... заступника начальника оптуру відповідає допомогти хлопцям розпізнати, зробити путь. Командир сидить от, іменно. де, де дивитися. Зад, Він веде об'єктивний контроль і відповідає на радіостанцію. Місце Механіка водія. Вітаю! Це найголовніша людина, яка в нас є. Він має наскід. завести, привезти, доглянути за машину, запустити турбіну, запустити двигун, заїхати, сховати, замастувати. Це надійна людина. У нас був механік водій, який в нас була бойова робота. Ми зробили пуск, знищили ціль і. Цю хвилину ж нас накрив ураган. Наш механік водій недовго думаючи включив передачу, лігши на місце начальника обслуги, просто надавив на газ і їхав. По машині падають касети з урагану, а він нас вивозить. І так виявить. І ми тоді проїхали в, в такій позі. Механік водій проїхав десь кілометра чотири, і він нас вивіз. От Такі люди от і рятують життя екіпажу. Скільки людині потрібно навчатися, щоб працювати з цим комплексом? До нас прийшов оператор, він був в роті охорони. Взагалі нічого не знав. Його до нас скинули, зразу посадили в машину, три місяці і людина працює. Нема нічого там такого, вивчити можна все. Головне, аби приходили і будемо вчити. І все.